Сьогодні ми відвантажуємо унікальне обладнання від відомого італійського виробника Comec. Ця компанія вже більше 50 років займається машинобудуванням і дуже ефективно, відома в всьому світі, признаний лідер. Ефективність роботи двигуна внутрішнього згорання залежить в першу чергу від того, як великою мірою від того, як всі деталі прилягають одна до одної, так як це було розраховано інженерами на заводі. Це стосується головки блока циліндра і самого блока циліндрів, клапанів, колінвалу, розпредвалу. З часом, коли машина працює, двигун працює, збільшується, з'являється вироботка, чи так, випрацювання, з'являються люфти. І зменшується КПД двигуна, зменшується ступінь стиснення там, і інші різні йде погіршення ефективності. Тому розроблена ціла лінійка Comecом обладнання, яке повертає двигун, який вже пропрацював там 100, 200, 300, а може і мільйон кілометрів вже пробіг, до нормального стану, до нормальної роботи. Конкретно ось цей станочок LBM 950, він робить, так кажуть в народі, правку пастелі. Це ті місця, які колінвал або розпредвал опирається на які в двигуні. Вони з часом також отримують там випрацювання, там такий люфт з'являється, і це впливає на роботу нормально двигуна. За допомогою цього станочка можна достатньо швидко повернути деталям ті параметри, які були задані на заводі, або приблизити до тих параметрів, які були задані на заводі, і двигун далі працює.